Вперше порожні вантажівки проїхали через пункт пропуску «Лужанка – Берегшурань» у рамках двосторонньої угоди, укладеної між урядами України та Угорщиною щодо розширення роботи денного пункту перетину кордону для руху вантажними транспортними засобами. На кордоні відбувся офіційний запуск руху вантажівок.
За дорученням керівника Офісу президента Андрія Єрмака ми продовжуємо сьогодні роботу в покращення якісної, робо...
Elnöki hivatal Jermák úr megbízásából folytatjuk a munkánkat.
якісної співпраці між Україною та Угорщиною.
Azon dolgozunk, hogy Ukrajna és Magyarország közötti együttműködés minőségét javítsuk.
Важливо, що це дві суміжні країни, через які пролягають транзитні шляхи, тому нам важливо розвивати пункти пропуску на кордоні України та Угорщини.
Bonyolítunk. Ezért fejlesztenünk kell a határátkelőket a Magyarország és Ukrajna között.
І сьогодні ми зробили маленький крок,
Ma, ma egy kis lépést tettünk, de ez egy nagyon fontos lépés.
але він дуже важливий, тому що декілька років інфраструктура даного пункту пропуску «Лужанка» не розбудовувалась. Дуже було необхідно створити всі умови, щоб, наприклад, вантажні автомобілі з, без вантажу могли здійснювати виїзд з України.
Ezért nagyon szükséges lett az, hogy a teherjárművek forgalmát segítsük,
Голова Закарпатської О В А Мирослав Білецький спільно з заступником керівника Офісу президента Віктором Микитою, заступником міністра розвитку громад Сергієм Деркачем, заступником міністра з питань зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модюром проінспектували процес та засвідчили старт руху транспортних засобів.
ami ez alatt az idő alatt megtörtént.
В країні помінялася логістика в зв'язку з повномасштабним вторгненням, і перша задача, яка ставилася тоді, два роки назад, Віктором Федоровичем, про те, що терміново давайте розбудовувати пункти пропуску.
Ukrajnán logisztikai irányzatai megváltoztak a háború következtében, és itt új feladatok születtek meg, új határátkelőket kell megnyitnunk, és most hál' Istennek meghallottuk azt a mechanizmust, hogy milyen lépésekben fog ez történni.
І слава Богу, ми зараз почули чіткий механізм, як це буде відбуватися. Заступник міністра Модюр Левенте озвучив глобальнішу історію про, про пункт пропуску ЧОП, який буде дійсно будуватися новий міст, про Дзвінкове, це повномасштабний проєкт, який буде ми скоро що замінювати навіть інколи ЧОП, я думаю, так.
Szót kell ejteni valóban arról a nagy projektről, ami a csapi határátkelőt illeti, a haranglábi határátkelőt, hiszen ott is
От. Про також обговорили питання Дийди, це проєкт, який стоїть, на жаль, нікуди не рухається.
képes lesz majd kiváltani a csapi határátkelőt. Szó volt a Dédáról, ami most vesztegelt, most nem folytat.
І це було озвучено у нас на селекторі нараді, коли ми проводили з Модюр Левенте. Тому я за це дуже сильно дякую. І це дійсно такі поступові, маленькі, але перспективні дуже кроки.
Ez, ez, ezeket a beszélgetéseket, ezt a munkát nagyon köszönöm. Ezek
Оформлення транспортних засобів розпочалося в рамках внесення змін до угоди між урядами України та Угорщини. На українсько-угорському кордоні діє лише один вантажний пункт пропуску, а тому запуск порожніх вантажівок на в'їзд з України через пункт пропуску «Лужанка – Берегшурань» дозволить зменшити існуюче навантаження на роботу пункту пропуску ЧОП-Захонь. Тепер перевізники можуть зареєструватися в системі «Є-черга» та перетнути кордон в пункті пропуску «Лужанка».
Всі автомобілі, які тут будуть рухатись, вони будуть реєструватися і вже реєструються в системі «Електронна черга».
azok a járművek, amelyek itt fognak mozogni, regisztrálnak az elektronikus sorban.
І ми дуже сподіваємося, що рух пустих вантажних автомобілів через Лужанку дасть можливість розвантажити дещо пункт пропуску ЧОП.
Reméljük, hogy az üres kamionok áthaladása ezen a határátkelőn Mentesíteni fogja a csapi határátkelőt.
Крім цього, сьогодні ми показали нашим угорським колегам
Ezen kívül megmutattuk magyar kollégáinknak
той план розбудови пункту пропуску «Лужанка», який у нас на сьогодні є на наступних два роки.
a Luzsánka határátkelő kiépítési tervét, ami két évre irányítja elő az felújítást.
Завдяки європейському фінансуванню і фінансуванню з держбюджету ми забезпечимо повну реконструкцію цього пункту пропуску
Európai Uniós finanszírozásból és állami költségvetésből a határátkelő teljes felújítását finanszírozzuk.
в дві черги. До кінця двадцять п'ятого буде одна сторона зроблена, і до кінця двадцять шостого буде повноцінно зроблений новий пункт пропуску «Лужанка».
Két ütemben fog történni, az egyik fele elkészül kétezer-huszonöt végére, a másik fele pedig kétezer-huszonhat végére.
Крім цього, у рамках угоди на пункті пропуску планується реконструкція під'їзної дороги і влаштування пішохідної зони, додаткові інспекційні пости для різних видів транспорту, а також дві системи завантажування в русі ВІМ для вантажівок на виїзді та в'їзді.
Може здаватися, що перетин кордону порожніми камйонами – це не є така велика справа, але це не так, адже це є величезний крок уперед, і за яким стоїть величезна організаційна і іншого виду робота, і результат сьогодні, якої ми бачимо.
Az, hogy üres kamionok haladhatnak át egy határátkelőhelyen, ez önmagában nem tűnik talán jelentős előrelépésnek, de higgyék el, hogy az, mert közel húsz éve semmi nem történt a magyar-ukrán határ fejlesztésében, emögött a lépés mögött pedig komoly fejlesztések van. Ez ugyanakkor egy fejlesztés sorozatnak csak az első lépése.
У нас на черзі через кілька місяців відкриття пункту перетину Nagyhodos, що буде величезним проривом, революційним кроком, адже ми говоримо про десятки років, коли воно просто не виконувалося.
Jelen határátkelő hely teljes kapacitású fejlesztése két éven belül. Hónapokon belül át fogjuk adni a Nagyhodos-Nagypalád új határátkelő helyet, ami egy áttörésszerű eredmény lesz, mert az első új határátkelő ukrán-magyar viszonylatban évtizedek után a hatodik a sorban, és közösen Brüsszelhez fogunk fordulni egy nagy közös határinfrastruktúra fejlesztési csomaggal, és fogjuk kérni Brüsszel közvetlen finanszírozását annak megvalósítást, mely terveink szerint két új autópálya kapcsolatot tartalmaz majd.
А також ми плануємо разом подати великий проект інвестиційних, пакет інвестиційних проєктів до Брюсселю, в якому будемо просити разом дві країни фінансування від Брюсселю. За нашими планами сюди буде входити розбудова двох великих автомагістралей, нового мосту через Тису на ка пе пе ЧОП «Загонь», а також там на ка пе пе Дзвінкове Лоня ми хотіли би створити повноцінний транспортний коридор, що означає розбудову автодоріг як з української, так і з угорської сторони.
Egy új Tisza hidat Záhony-Csapnál és a lónyai új határátkelő helyet, amelyet szeretnénk teherforgalomra alkalmassá tenni, és az ehhez kapcsolódó ukrán, illetve magyar oldali egyéb fejlesztéseket, hiszen ez egy gyakorlatilag egy új korridort jelent majd az autópályákig.
Такі рішення спрямовані на підтримку угорського бізнесу, який в умовах воєнного стану забезпечує функціонування економіки, створює робочі місця і разом із державою посилює обороноздатність нашої країни.